Всім привіт! Сьогодні будемо читати статтю про те, чому люди мігрують з Next.js на TanStack.
Starting to charge.
Бачите як? Сів писати, не було світла. Тільки почав, дали світло. Отже, що таке Next, ви, можливо, знаєте, якщо ви з React працюєте. Це фреймворк, побудований поверх React, який зроблений компанією Vercel. Йому вже якусь там енна кількість років. Нещодавно з'явився TanStack Start. Це такий більш community-driven open source framework, який розробляється окремими людьми, і люди щось в ньому побачили і почали потроху переходити. Я сам його не використовував, використовував тільки окремі бібліотеки, тому цікаво розібратися, що ж не так з Next і що добре в TanStack Start. Отже, чому розробники полишають Next.js і переходять на TanStack Start? В світі React багато опіній, і кожні декілька років з'являються нові фреймворки, які змінюють наші підходи до побудови аплікейшенів. Тут я не згоден, не знаю, як у вас, у мене мало що змінилося за останні там років 5, бо якось після того, як прижився React, мало що змінювалося. Ну так, там Solid з'являвся, але це такі, воно виглядає до сих пір як більш такі маргінальні технології, Svelte. Я мало знаю людей, які їх використовують серйозно в продакшені. Next.js став дефолтною платформою для того, щоб робити веб- application и. Він робить вас продуктивними, тому що ви не з нуля все робите, а у вас вже є готовий фреймворк. От, і допомагає вам якби розробляти проекти швидше. Але останнім часом розробники почали переходити на TanStack Start. Це більш новий full-stack фреймворк, який розробляється командою людей, які зробили TanStack Query і TanStack Router. TanStack Query раніше називався React Query. Це одна з небагатьох бібліотек, які я використовую з цього стеку, і, ну, типу, свої задачі вона класно вирішує. Люди переходять з Next не тому, що він зламаний, а тому, що TanStack відчувається більш простим і зрозумілим, і більш схожим на React. Він повертає людям контроль, і вони розуміють, як їх система працює. І це дуже важливо, тому що це правда, що фреймворки забирають у вас контроль, тому що ви віддаєте все фреймворку, він вас контролює, в цьому якби його, як то кажуть, value proposition. От. Але рано чи пізно ви впираєтесь в зони, в забор цього контролю і розумієте, що вам треба трошки щось інше або більше, ніж той фреймворк дає.
Тому краще назбирати під себе бібліотек і зробити собі систему, яку ви можете змінювати, розширювати, ніж сидіти всередині фреймворка. В цілому. Так, наростаюча фрустрація з Next.js. Багатьом розробникам подобається Next.js за його простоту. Але з часом фреймворк розростається, обростає складністю, перехід на App Router, додавання React Server компонентів, постійні зміни в підходах, все це робить користування фреймворком доволі складною штукою. Одна людина в ком'юніті сказала: "Я втратив довіру до Next.js після багатьох років постійної зміни у фреймворку і додаванням складності. Бенефіти нових фічей не покривають те когнітивне навантаження, яке накладає на мене Next". Розшифровуючи, типу, ви працюєте на якомусь проєкті. Ваша задача шипити фічі. Фічі мають щось там value якісь давати, воно щось має продавати, заробляти гроші. Тобто туди ваша має бути йти основна енергія, а не в те, щоб боротися з фреймворком чи бібліотекою. Тому що якщо це так, то це називається неправильне розподілення ресурсів. Типу, більшість ваших ресурсів має йти в там виконання бізнес-задачі, а не в інженерні якісь алгоритмічні штучки чи боротьбу з бандлером чи з фреймворком. От, тому що це вам нічого не дає, по суті. Ви просто становитесь експертом. Як колись були меми про експерт webpack конфігуратор. От це якраз про те. Типу, воно нічого не дає. Просто інструмент або фреймворк був зроблений неправильно. Він не зроблений був для людей, для того, щоб вирішувати проблеми, а він був змодельований таким чином, що він, можливо, сам того не розуміючи, накладає багато складності на людей. От. А інші розробники також зауважили про те, що Next стало набагато складніше дебажити, і нові фічі часто ламають старі підходи. Також про Next часто говорять, що це тепер уже фреймворк, який сидить в самому Vercel, і він є невід'ємною частиною цієї платформи. Багатьом подобається сама компанія Vercel, але є відчуття, що фреймворк — це вже не про девелоперів, а про платформу, про те, щоб вас тримати на цій платформі.
Як хтось сказав, що мені дуже важко відділити Next від Vercel. Більшість бенефітів, які і фіч, які я отримую, насправді отримую не від самого Next, а від платформи Vercel. Це зрозуміло. Vercel – це компанія, яка заробляє гроші. Вони зробили Next.js Framework, підсадили на нього людей, потім зробили фічі в самій платформі Vercel, заекспозили їх через Next. І тут пройшов якийсь час, і ви самі того не зрозуміли, а вже підсіли на їхню платформу, а кудись з'їхати вам буде достатньо важко. Так що, якби всі заробляють гроші, нічого тут такого нема. Просто треба розуміти, що ви робите перед тим, як ви починаєте це робити. TanStack базується на довірі. TanStack як фреймворк не взявся звідкилясь. Він побудований командою людей, які зробили TanStack Query, React Query, бібліотека, яка докорінно змінила, як ми працюємо з remote state, тобто серверним стейтом. Він, React Query, замінив Redux достатньо простою бібліотекою, яка просто працює. Тут я погоджуюся, тому що якщо ви працювали з Redux, якщо ви пам'ятаєте ті часи, до того, щоб зафетчити дані з сервера, вам треба було прописати весь оцей pipeline, data flow, захендлити ефект, там зробити request, променеджити, розставити флаги, променеджити loading state, error state. Ну, коротше, це треба було робити руками. React Query або TanStack Query, він все це від вас ховає. От. Фреймворк теж все це від вас ховає, але тут ми говоримо про бібліотеку, яка вирішує конкретно якусь одну задачу. Але навіть це інколи погано, тому що не завжди то, як щось робить бібліотека, вас може влаштовувати. От. Але impact набагато менший, тому що це бібліотечка, яку ви використовуєте конкретно для data fetching у. От. Такі самі ідеї простоти, які були закладені в React Query, увійшли в TanStack Start. Люди вже довіряють TanStack, команді TanStack, тому що вони зробили інструменти, які вирішують реальні проблеми. Тобто, першочергово люди, розробники вирішували свої проблеми. Якщо у розробника є якісь проблеми, <laughs> то, скоріше за все, у інших розробників будуть такі самі проблеми. От. І інструменти створені дійсно для вирішення цієї проблеми, скоріше за все, вам також допоможуть. А як сказав один з розробників, команда TechStack зробила з роутингом і <clears throat> серверною логікою те саме, що вони зробили з state management. Зробили його простим, зрозумілим і type-safe. Це класно. Якщо це так справді і є, то це супер. То що ж таке TanStack Start? TanStack Start – це full-stack framework, React framework, який побудований поверх TanStack раутеру. Білдиться це все <clears throat> за допомогою Vite.
І поєднує в собі client-side application з server-side рендерингом. І все це, типу, не сховано під капотом. Ви це все контролюєте. Основні фічі: Type-safe routing, валідація під час compile time. Якщо типи не зійшлись, параметри змінились, ви це не пофіксили, зрозуміло, що проект не збілдиться. Це добре. Серверні функції: ви можете писати логіку бекенду в тому самому проєкті, де у вас знаходиться і клієнт. Ну, зрозуміло, це знову ж таки це схоже там на серверні функції в React серверних компонентах, нічого нового, просто по-іншому зроблено. Client first rendering, у вас є server-side rendering для перформансу, але навігація все ще така сама швидка, як в single page application. Тобто, ну, скоріш за все, це просто мається на увазі стандартна архітектура, де ти там можеш за сервер рендерити щось, а потім основний тебе application все ще чисто на фронтенді. От, або там є якийсь prefetching раутів. Простий деплоймент працює на Netlify, Cloudflare, Vercel, на будь-якому сервері з нодою. Це класно, бо я можу там і на AWS задеплоїти, і на Heroku задеплоїти, і куди мені завгодно, не лише на якісь обрані платформи. TanStack Start не змінює React, він дає React сучасну базу для того, щоб робити аплікейшени не з нуля, а вже маючи якісь, скажімо так, фундамент, інструменти. І це добре, тому що якщо ви працювали з React достатньо багато і почали це робити давно, то, можливо, ви пам'ятаєте, що <clears throat> приблизно саме так з React і все і робилося. Ви набирали собі бібліотек під ті задачі, які ви хочете вирішувати. Проблема була в тому, що не всі розуміли, як вирішувати якісь задачі, тому що на ринку завжди багато початківців. Початківці не знають, що їм треба обирати і що як робити. Тому в таких командах частіше брали типу щось Angular, бо в нього вже все було з коробки. В React такого не було. Так і народився, в принципі, Next, тому що потрібен був фреймворк, щоб, ну, людям подобався React, всі розуміли приблизно його там value proposition. Але складно було, бо нема типу цих батарейок, які вже йдуть з коробки. От, тому зробили фреймворк. Але бачите, фреймворк обростає і становиться складним. Тому це повернення до простоти. Так виглядає, що TanStack, він якраз і повертається до якоїсь простоти. Це класно. А чому девелоперам подобається? Чому розробникам подобається TanStack? Менше магії, більше контролю. Фреймворки, як Next, такі як Next і Remix, мають достатньо багато магії під капотом і ховають від вас деталі і автоматизують за вас багато чого. А в TanStack Start це не так. Ви самі обираєте, як і коли завантажувати дані і що рендерити. І що рендерити. От. Контроль — це добре. Головне, знову ж таки, розуміти, що вам з цим контролем робити. Тому, типу, завжди на проєкті має бути людина, яка це, ну, якщо не всі, то хтось має це розуміти і направляти. TanStack відчувається більш близьким до React.
Багато розробників казали, що після того, як вони почали використовувати TanStack, вони взагалі, типу, не сприймали це як фреймворк. Відчувалось як старий добрий React з набором бібліотек, які вони <clears throat> використовують разом з React. От про те, що я говорив, як раніше це робили. Класний developer experience, type-safe routing, інтегровані серверні функції, зрозумілий data fetching, і все це робить debugging швидшим і зрозумілішим. Одна людина сказала, що коли я вперше спробував TanStack Start, я подумав, що чогось не вистачає, тому що все було достатньо просто, воно просто працювало. Це теж цікавий момент, тому що ми звикаємо до складності, і от якщо ви працювали з React, ви до нього звикли. Якщо хтось приходить, наприклад, бекенщик, і каже, що це дуже складно і незрозуміло, нафіга ви це робите? От, він має рацію, тому що React справді складний. Типу, скільки проблем з одним use-effect і його депенденціями, це просто постійний мем. От. Це не просто так, тому що це складність, складність, яку вивалили на розробника. А ми звикаємо до складності, і нам здається, що це все якби зрозуміло, як воно працює, що треба робити, що не треба робити. Але навіть цей сам факт того, що ви маєте в голові тримати якийсь набір правил, як щось треба робити, а щось не треба робити з одним хоча б там use-effect, це вже велика складність. Тому що use-effect – це всього лише маленька частина React. От. Тому, так, а складність вона ще і затягує, типу, чисто з інженерної точки зору складність — це прикольно, тому що ти там ковиряєшся в якомусь алгоритмі, це типу прикольно, таке, о, клас, я розібрався, це приємно. От. А в простих речах, що там приємного? Ну, типу, там нічого розбиратись, ти просто маєш фігачити, робити роботу і допомагати заробляти бабки. От, тому воно якби, знаєте, спочатку подобається складність, а потім з часом складність вже не така класна, коли ти її наївся, і хочеться чогось простого. Тому TanStack йде до простоти. Після того, як ком'юніті наїлося складності Next. Гнучкий хостинг та інструменти. Використовуючи Vite, ви можете білдити де захочете і деплоїти куди захочете. Ви не залочені в стек якоїсь компанії і її проприєтарний runtime. Реальні use cases. Люди, які експериментують з TanStack, роблять не тільки pet-проекти, ну це добре. <laughs> Вони також використовують його в production-проектах, розробляючи внутрішні дашборди і лендінги. Не сказав би, що потрібен React взагалі для лендінгів, навіть для темплейтинга, типу, ну, ладно, можна, але просто React за собою тащить кучу тулінга, і це все можна темплейтами зробити. От, навіть якщо потрібна якась інтерактивність, не потрібен для цього React.
Не знаю. Не знаю. <laughs> Я знаю, що на Next там на PageRouter багато робили лендінгів. Я ніколи цього толком не розумів. Ну, типу, занадто багато він дає для того, щоб зробити простий лендінг. Зробити простий лендінг — це нарендерити сторіночок, закинути їх на CDN і JavaScript додати інтерактивності то тут, то там. Типу, для цього не треба знати React, просто треба знати JavaScript. Декілька прикладів реальних проєктів на TanStack Start. Real-Time Quiz Application для івентів. Вони переїхали з React Router 7 на TanStack Start і пофіксили гідрацію, тобто там server-side rendering, напевно, був. Так, мультиязична dashboard для аналітики, на бекенді у них Laravel, це PHP фреймворк, на фронтенді TanStack Start. Добре. Стартапи і інді-проекти переходять з Next на TanStack, тому що вони хочуть більш зрозумілішого коду, системи і більше опцій і простоти в хостингу їхніх application ів. Ну, це добре, це зрозуміле бажання. Багато девелоперів кажуть, що TanStack Start дає їм можливість побудувати MVP-шку і заскейлитись до production application без того, щоб втратити контроль чи додати complexity до їхнього проекту. Чому такий перехід важливий? Такий перехід від Next до TanStack – це не просто про заміну одного фреймворка на інший. Це відображення того, що люди хочуть простоти. Роками фреймворки за нас все більше і більше автоматизують, створюють абстракції для того, щоб сховати від нас деталі імплементації, щоб нам не було так страшно працювати з ними. От. І у цього всього є зворотня сторона, тому що ти розумієш, що ти не розумієш, як працює система, в тебе build повільний, ти нічого не можеш там змінити, пофіксити, і просто в тебе менше прозорості. Ти не розумієш, в якій системі ти знаходишся, і нема документації, або вона не повна, і просто що тут робити? От. А TanStack робить це все трошки інакше. Він дає розробникам контроль. Він дає розробникам контроль і свободу вибору, і самим якби бути у руля своєї системи. І це також добре. Як сказав один з розробників, TanStack робить так, щоб не боліла голова, грубо кажучи. <laughs> Це фреймворк, який 99% розробників захочуть використовувати. І тут дуже важливо, тому що одне діло, типу, треба використовувати, тому що немає альтернатив на ринку, і всі сидять на цьому, і менеджер прийшов, сказав, що треба, тому що це класно. А інше, коли тобі, як розробнику, дійсно хочеться щось використовувати, тому що воно зрозуміле, просте і, типу, фаново його використовувати. От, тому це хороший point.
Підсумовуючи, TanStack Start – це все ще молодий проєкт, який, незважаючи на це, вже використовується в продакшені. Його спільнота швидко росте, документація поповнюється і вдосконалюється, і проєкт розробляє команда людей, які вже зарекомендували себе окремими бібліотеками, які давно використовуються в ком'юніті. Next.js нікуди не дінеться, але розробники вже починають переходити від складності в простоту, тому що наїлися цієї складності. От. І TanStack Start – це та бібліотека, той фреймворк, який саме дає цю простоту. Якщо ви людина, яка хоче повернутися до старого доброго React, скоріш за все, вам сподобається TanStack Start. Отаке от. В цілому, типу, посил цієї статті про те, що складність – це погано, простота – це хорошо. Починали з React голого, він був настільки простий, що було складно. Залізли в дебрі фреймворків, тепер повертаємося назад, все йде по спіралі. От повертаємося назад, але все ще залишаємося у фреймворка, у рамці фреймворку, тому це прогрес. Так що пропоную вам сконцентруватися на аспекті простоти у вашій роботі і не ускладнювати собі життя.